Математична вікторина на гроші, участь приймаєте?
Так. Так.
Перше питання — це модуль дев'яти який?
Три. Десять. Подожди, що я.
десять? Я не почув.
Ні, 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 тихо, тихо, тихо.
<laughs> Не почув. Скільки?
Ні, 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 ні. Дев'ять. Дев'ять.
дев'ять. дев'ять чи десять?
Дев'ять. Дев'ять.
Да, правильно. Добре, перше питання зараховано. А, потрібно далі назвати найбільше ціле від'ємне число.
Найбільше ціле від'ємне число. Мінус один.
О, круто. Супер, це було таке питання цікаве. І далі третє питання. Це важке. Знайдіть об'єм куба. Уважно слухайте, зі сторонами три, чотири і п'ять.
Так куб, він, у нього ж сторони однакові повинні бути.
Впевненіше скажи. <laughs> Да, правильно.
Ну, типу, у куба всі сторони рівні, тому я так, що куб то може бути тільки зі стороною три, або зі стороною чотири, або зі стороною п'ять.
Да, молодець, все, виграла сто гривень, зараз тобі перекажемо.